Оці мішки вони підносили сюди, там арка забарикадована, там арка забарикадована і тут те саме забарикадовано.
Прокинулись, як в облозі. Активісти, які цілодобово чергують у гостинному дворі, показують: дві арки зверху донизу забарикадовані мішками з цеглою. Ідемо всередину, у тутешніх працівників обід.
А що робиться тут, розкажіть?
Б'ємо, ламаємо.
Всередині будівлі повний хаос. Стіни зруйновані, під ногами купи сміття. Ось так нині виглядає сцена театру на Подолі. На підлозі з півтора десятка кувалд. Застосувати їх не встигли. Побачивши камеру, купка молодиків відвертається.
Закрийте двері.
А чому?
Это
А чому?
Хто головний на реконструкції, дізнатися складно. Люди в касках показують, на роботу їх узяв ось цей чоловік. Неофіційно.
Хто брав на роботу вас? Майстер?
Да, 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 воно тікає. Майстер.
Андрій, добрий день. Е, а можна ключик для людей, щоб вони там передягнули чи поїли? Ви чуєте чи ні?
Так ви скажете нам, хто?
Я нічого не забарикадовував.
Чи законно знесли стіни в гостинному, прийшла з'ясувати міліція.
Зараз подивимося документи їхні. Є в них право на це перебудову чи немає.
Правоохоронці спілкуються із представником Укрреставрації. Той розмахує документами, але показати їх відмовляється. Побачивши камеру, йде геть.
Що, чому не хочете говорити? У вас же є всі дозволи.
Мы вас сюда не приглашали.
Громадські активісти кажуть, людей, що начебто реконструюють гостинний, назвати фаховими будівельниками складно. Всередині вже розвалили колишні приміщення банку, ресторану, де були унікальні фрески.
Зараз ми складаємо акти, тобто ми пофотографували це, зараз шукаємо папір і будемо складати акти про те, що тут ведуться а роботи, б, вони ведуться в нелегальний спосіб. Оскільки зрозуміло, що цих людей ніхто офіційно не наймав.
Я заказчик здесь. Я не, ну, как бы не контролирую этот процесс и сказать вам точно. Но то, что все работают законно по договорам, это у нас контролируется юротделом.
І сміттєвими барикадами в холоді та темряві. Від учора захисники гостинного залишилися ще й без світла. В Укрпроектреставрації заявили, перебування активістів у будівлі влетить організації в копієчку і відключили електропостачання. Ганна Рибалка, Денис Ковальов, П'ятий канал.